Всім відома робота Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря». Правда, не всі знають, що це не картина. Це розпис на стіні, і виглядає він отак. Навколо виконання роботи та її зображення витає багато таємниць. А письменник Ден Браун взагалі зміг на основі картини створити цілий містичний детектив. Але мало хто знає, яким чудом цей настінний розпис вижив до наших часів. Про це я й розкажу. Да Вінчі створював свій шедевр на стіні монастирської їдальні. Вологе повітря з кухні спричиняло руйнування розпису прямо по ходу виконання роботи автором. Але Леонардо був впертим і продовжував. Робота була завершена в 1498 році, і вже через 70 років італійський архітектор Вазарі зазначав, що розпис на стіні ледь видно. В 1652 році прямо через нижню частину розпису було прорублено прохід з їдальні в кухню, а потім прохід заклали цеглою. Таким чином, частину розпису було безповоротно втрачено. Ось, гляньте, це нижня частина стола, де сидить саме Ісус Христос. В 1668 році розпис з метою захисту було накрито тканиною, але вона лише заважала випаровуванню вологи, яка продовжила ще більше шкодити таємній вечері. У XVIII столітті великої шкоди картині нанесли два дебіла, які хотіли реставрувати картину. Першим був художник Белотті, який переписав більшу частину розпису масляними фарбами та покрив її лаком, пошкодивши оригінал іще більше. Другим дебілом був художник Мацца, який переписав кілька голів апостолів так чудово, що коли це побачили монахи, вони його вигнали звідти сцяними тряпками. В 1796 році Наполеон Бонапарт під час італійської кампанії розпорядився взяти розпис Леонардо під охорону. Але французькі солдати почали використовувати монастирську їдальню як конюшню та склад сіна, а у вільний час кидали в розпис камінням і навіть полізли видряпати апостолам очі. У 1800 році відбувся потоп, який перетворив приміщення на болото, і розпис покрився пліснявою. В 1801 та 7 роках влада доклала зусиль до приведення приміщення в порядок. В 1821 році було запрошено реставратора Стефано Барецці, який вмів професійно знімати фрески зі стін, щоб перенести шедевр да Вінчі в більш безпечне місце. Але він встиг серйозно пошкодити центральну частину композиції, перш ніж зрозумів, що таємна вечеря виконана не технологією фрески.
В 1943 році під час бомбардувань Мілану авіабомба зруйнувала дах їдальні, але фашистські війська встигли попередньо заставити розпис мішками з піском, аби захистити його. І хоча осколки бомби розпис не пошкодили, але на стіні утворилися серйозні тріщини. Післявоєнний період було проведено всестороннє дослідження розпису із використанням продвинутих технологій на кшталт інфрачервоних камер та рентгенівських знімків. Аналіз показав, що від оригінальної роботи да Вінчі залишилось менше 10%. Тому сміливо можна сказати, що та таємна вечеря, яку ми можемо зараз бачити вживу або на фотографіях, це титанічна робота команди реставраторів італійської спеціалістки Джузеппіни Брамбіли Барсілон. Аж 21 рік працювали вони над відновленням розпису в максимально схожому до оригіналу варіанті. Відреставрований витвір було внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а колишню їдальню було перетворено на герметичне приміщення з клімат-контролем для максимальної захищеності розпису. Відвідувачі мають пройти кілька камер фільтрації забруднення та вологи, перш ніж зможуть подивитися на розпис вживу, але лише на певній відстані та не більше 15-20 хвилин.